Ліві та лівоцентриські сили Вінниччини підписали угоду про створення координаційної ради. Відбулося це на виїзному засіданні Всеукраїнського об'єднання соціал-демократичних лівиці, що проходило в обласному центрі. Також на зібранні було підписано документ щодо реформ житлово-комунального господарства. Одним із основних його принципів є використання українського газу і електроенергії та запровадження енергозберігаючих технологій.
Всеукраїнське об'єднання соціал-демократичної лівиці поповнює свої ряди чотирма вінницькими партіями, а саме Народна влада, Соціал-демократична об'єднана, Справедливість та Соціал-демократична партія України. Угоду щодо приєднання та створення координаційної ради лівих та лівоцентристських сил Вінниччини було підписано на виїзному засіданні політичної сили. Воно відбулося у нашому місті 12 лютого. Подібні заходи пройшли вже більш ніж в 15 містах України.
Наша головна мета – створення єдиної лівоцентристської партії, партії соціалістичного типу, партії європейського соціалізму, яка базується, скажімо, на засадах європейського соціалізму. Ми відкриті. Сьогодні ми ведемо переговори ще більше, ніж з десятком партій, фактично 22 ми нарахували таких, але відкликнулися поки що 5, вже які ось 4 підписала, п'ята на виході, і ще кілька, які ось самим ближнім часом доєднаються до нас.
На засіданні також було підписано документ щодо реформи житлово-комунального господарства. Одним з його основних принципів є використання виключно українського газу і електроенергії та запровадження енергозберігаючих технологій.
300 кВт електроенергії на 1 квадратний метр в цілому, в середньому по Україні витрачається на обігрів українського житла. Є сьогодні технології в світі фактично з нульовими витратами, тобто коли приміщення самі за рахунок, скажімо, регенерації самі себе забезпечують, а є ще й технології плюс, які ще й дають в результаті, скажімо, в систему енергію поставляють.
Регенерації.
Тому питання утеплення вікон, енергозберігаючих технологій, нових матеріалів, ми також ним займаємося, готуємо цей проект, де буде, скажімо, 30 кВт електроенергії, не 300 на 1 квадратний метр, 30.
Представники соціал-демократичного об'єднання високо оцінили роботу міського керівництва та відзначили політичну стабільність Вінниці.
Те, що сьогодні, скажімо, обрали керівника міста на повторний срок з великим відривом, то це дуже-дуже добре. В цілому я вважаю, що тут дуже багато є позитивного для України.
Учасники Української соціал-демократичної лівиці планують об'єднати третину партії України лівоцентристського направлення. Наразі продовжуються перемовини із соціалістами та партією зелених.